Україні! Українці бідують, волонтери віддають надбане роками, а депутати в умовах війни підняли собі зарплату. Які дії президента в даному випадку є державницькі? Я знаю чудового чоловіка, який з перших днів війни пішов допомагати суспільству в Червоний Хрест. Він забезпечує миколаївців, які залишилися в місті, прісною водою. Адже до сьогодні прісної води в місті немає. Робота в Червоному Хресті на волонтерських засадах, зарплату не платять. Він говорить, я п'ять місяців відпрацював, в мене закінчилися збереження. Сім'я без достатку, потрібно якось жити. Нам влада не дала ні копійки. Буду звільнятися, скоріш за все поїду за кордон, щоб хоч якось заробити, бо в Україні немає де. В мене питання. Нешановні гниди депутати, хто миколаївцям роздаватиме воду, коли цей хлопчина від безгрошів'я поїде за кордон? Я знаю чудового чоловіка, який з перших днів війни вчить азам медико-санітарної підготовки бажаючих. Йому за все це не заплатили ні копійки. В мене питання. Нешановні гниди депутати, коли цей чоловік піде десь заробляти, ви будете вчити медико-санітарній підготовці громадян України? Я знаю чудового чоловіка, військового інструктора, який готував спецназ, який з перших днів війни допомагає військовим, тренує їх. Але нині військові просять вчити, і він вчить. Але безкоштовно. Державою не передбачені оплати додаткових професійних навчань військових. Він говорить, свої гроші закінчилися, більше не буду проводити курси. Тепер буду шукати роботу. Або допоможіть мені грошима, і я продовжу навчання. У мене питання. Нешановні гниди депутати, коли цей чоловік піде десь заробляти, ви будете вчити військових військовій справі? Я знаю десятки волонтерів, які сказали, кажуть і планують сказати, у мене закінчилися гроші. І я не волонтеритиму, шукатиму, де б заробити. В мене питання. Нешановні гниди депутати, коли цей чоловік піде десь заробляти, коли інший чоловік піде десь заробляти, коли цей чоловік, волонтер, піде далі десь заробляти, ви будете волонтерити? Я знаю сотні українців, які залишилися без роботи і зарплати. І не мають де заробити, бо тут немає роботи. А виїхати з України вони на заробітки не можуть, дякуючи вашій, депутати, сцикливій забороні на виїзд. І допомоги вони не отримали, бо не переселилися з зони бойових дій. Або в них немає бойових дій. У мене питання. Нешановні гниди депутати, коли ці люди без роботи і грошей почнуть звіріти і злочинно добувати на харч, ви не боїтеся, що у вас почнуть забирати?
Я знаю десятки пенсіонерів, які виживають на пенсію в дві тисячі гривень. А ще я чую від військових, що їм урізали виплати. Якщо ви, депутати, в умовах війни підвищуєте собі зарплати, ви або кончені, або недалекоглядні. Хоча більше здається, що і те, і інше. Практично всі українці постраждали від війни. Фінансові втрати колосальні. І це не ви. Я не чув, щоб когось із вас вбили чи поранили. Я не чув, щоб когось із вас було знищене майно. Я такого не чув. А що простих людей втрати, це я чув. Не гнівіть Бога. Переголосуйте. Дайте людям гроші. Що в цих умовах повинен зробити президент? Перше. Анулювати закон про фінансування з бюджету політичних партій. Хай поки поживуть на членські внески. Заощаджені гроші направити людям і армії. Друге. Анулювати підвищення зарплат депутатам. Заощаджені гроші направити людям і армії. Третє. За проступок з підняття зарплати в військовий час звільнити голову Верховної Ради, лишити депутатських повноважень і відправити служити до армії. І якщо розказували, що є добра служба, де служить екс-генпрокурор Луценко, направити туди. За одну таку процедуру провести особам, що ініціювали і підписали підвищення зарплат депутатам. Четверте. Анулювати всі пільги і доплати депутатам. За квартири, за авто, за все інше. Кому не подобається, хай ідуть воювати. Заощаджені гроші направити людям і армії. П'яте. Анулювати зарплати всім депутатам, що не виконували свої повноваження з двадцять четвертого лютого. Хто втік, хто самоусунувся, лишити депутатських повноважень. Перевести на мінімалки заробітні плати депутатів всіх заборонених партій, О П З Ж та іншого шобла мажоритарників, які підтримували Росію, зобов'язати їх повернути в казну раніше отримані зарплати за час відсутності. Проголосувати закон, за яким таких депутатів позбавити депутатських повноважень, залишивши при цьому Раду легітимною. Заощаджені кошти направити людям і армії. Шосте. Заборонити депутатам будь-якого рівня на період військового стану отримати будь-які додаткові кошти і пільги. Заощаджені кошти направити людям і армії.
Сьоме. Негайно прийняти законодавчі акти для забезпечення виплат особам, які допомагають людям та армії, співробітникам Червоного Хреста, волонтерам, інструкторам і тому подібним особам. Восьме. Негайно прийняти законодавчі акти для забезпечення виплат всім громадянам України, всім, хто не має нині доходів. Де взяти гроші, розказано в ряді різних відео. Перегляньте їх. Посилання будуть в цьому відео над, по закінченню відео та під відео. Це відео «Грошова допомога в умовах війни», відео «Формула закінчення війни» та багато інших. Дев'яте. Негайно зробити доплати всім громадянам, в тому числі пенсіонерам, медикам, освітянам, яких сума доходу менше, ніж десять тисяч гривень в місяць. Зробити так, щоб суми були більше десяти тисяч гривень. Десяте. Негайно конфіскувати грошові активи Росії в Україні, російського бізнесу, всіх проросійських олігархів, проросійських депутатів Верховної Ради і кошти передати для виплати людям. Конфіскувати газові бізнеси проросійських прихвостнів, шуфричів, бойків і інших. Родовища, свердловини і інше повинно працювати на народ України. Українцям продавати газ за собівартістю. Українці бідують. Волонтери віддають надбане роками, а депутати в умовах війни підняли собі зарплату. Які дії президента є державницькі? Президент повинен зупинити хамське, одноосібне забезпечення депутатами себе в умовах, коли країна воює, а люди бідують. Повинні бути покарані всі антинародні депутати і кошти від них направлені народу і армії. Негайно. По-перше, потрібно підтримати всіх, хто робить безкоштовну допомогу, волонтерів, інструкторів, громадських діячів і громадські організації. Негайно, по-друге, потрібно підтримати народ і армію. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!